Чому читати потрібно кожного дня? Можливо, тому що читання – це улюблене хобі мільярдерів? Всі ми хочемо бути мільярдерами, чи не так? Я б не відмовилася. Але, сонечки, це далеко не єдина причина. Я розповім вам сьогодні дуже цікаві факти, які надихнуть вас читати якомога частіше. І мене варто послухати, адже я та людина, яка з самого дитинства з книгою в руках і на практиці переконалася в тому, наскільки це неймовірно крута і сильна штука.
Перше, що варто знати, людиною керує її мозок. Життя кожного залежить від тієї інформації та установок, які знаходяться в підсвідомості. Хочемо ми того чи ні, але всі знання та досвід, які фізично містяться в наших мізках у вигляді нейронних зв'язків, будуть керувати нами. Все, що ми знаємо, це замкнуте коло. Ви можете жити та діяти тільки в рамках своїх знань та уявлень. Якщо вас не влаштовує щось в вашому житті, то це лише тому, що мізкам банально не вистачає інформації, знань, тих, які справді можуть допомогти змінити ситуацію на краще. Чим більше ви будете знати на ті теми, які спільні з вашими цілями та мріями в житті, тим більша вірогідність того, що мрії ваші збудуться. Хочете знайти кохання? Читайте про те, як полюбити себе та будувати стосунки. Мрієте про шалені статки, книги про психологію та бізнес-стратегії саме для вас. І так далі. Проблема багатьох в тому, що вони думають, що знають достатньо, а це шлях в нікуди. Знань не буває достатньо. Я знаю, що я нічого не знаю. Дуже мудрі слова Сократа. Також книги допомагають покращити словниковий запас і концентрацію уваги, покращити фантазію, що допоможе в творчості, покращити пам'ять і розвинути мислення, збільшити кількість нейронних зв'язків, що може врятувати мозок від божевілля та інших хвороб в старості, покращити стосунки з оточуючими тощо. Доведено, книги допомагають боротися зі стресом. Навіть шість хвилин наодинці з улюбленою книгою можуть бути цілющими. До речі, знаю про це не тільки з досліджень, а й з власного досвіду. Був у мене період в житті, коли мені було дуже тривожно, і допомогли мені книги про Гаррі Поттера. Чарівні світи і справді корисні тим, що відволікають нас від якихось неприємних моментів і дарують віру в краще. Все ще важко відірватися від стрічки Інстаграм і відосиків Тік Ток, тоді нагадаю, читання – улюблене хобі мільярдерів. Ще один доказ того, що від знань залежить доля.
Сонечки, а ну швиденько напишіть в коментарях, а які книги ви можете порадити прочитати іншим. Дуже вдячна вам за перегляд, найкращі побажання, всього самого прекрасного, мирного неба над головою. І також погляньте, що я там написала в описі до цього відео. Буду рада бачити вас знову на моєму каналі. До побачення!